Паводків не буде. Попри штормові попередження синоптиків та постійні дощі в області, погода не принесе прикарпатцям біди. Фахівці стверджують, південний циклон, який кілька днів тримався у цілому західному регіоні, на щастя, не став причиною ймовірних паводків та повеней. За минулі дні, відзначають синоптики, і справді спостерігалося незначне підвищення води на притоках Дністра, тобто в обидвох Бистрицях та кількох інших річках області. Втім, ситуація контрольована.
За рахунок відносно, скажімо, спокійної їх інтенсивності, більша частина води інфільтрувалась в ґрунт. У нас відмічались підйоми води на притоках Дністра, тобто на наших бистрицях, але найбільші підйоми спостерігались на річці Луква і на ріці Свірж. Там підйоми перевищили позначку 1 метр 30 сантиметрів. Навіть ці підйоми не принесуть якихось збитків людям і не загрожуватимуть ні життю, ні господарствам, ні будинкам жителів нашої області.
Попри обіцяний дощовий червень, вже найближчим часом прикарпатці побачать сонце і відчують суттєве підвищення температури. І хоча дощі прогнозують, синоптики переконують, опади будуть короткочасними.
Найближчі дні ми очікуємо тільки короткочасні дощі, ну, активну грозову діяльність, підвищення температурного режиму. Орієнтовно 7 червня стабілізуються погодні умови і ми очікуємо малохмарну погоду вже без опадів з підвищенням температурного режиму в день до 25-28 градусів тепла.
За довгострокові прогнози фахівці не беруться, втім не виключають, що ми знову повертаємося до вологого клімату. Ймовірно, дощовими цього року будуть перші 2 місяці літа. Про повені і паводки наразі не йдеться.